Події розгорталися у липні цього року на автовокзалі в обласному центрі. У прокуратурі розповіли, того дня міліціонери звернули увагу на чоловіка, який чекав на маршрутку. Він нібито був не зовсім тверезим, тож правоохоронці провели його до кімнату міліції. Там склали протокол про адміністративне правопорушення. Затриманий з цим не погодився і зателефонував на лінію 102.
Обурившись вказаними діями громадянина, один з працівників міліції почав наносити йому тілесні ушкодження. При цьому він був одягнений в форменому одязі, в відповідно берцах, взутті. Та один з ударів він зламав ногу громадянину України. Після цього вказаного громадянина України просто було якби виштовхано, виведено з приміщення автовокзалу.
Чоловік отримав відкритий перелом ноги та звернувся у прокуратуру. Слідчі опитали працівників автовокзалу. Виявилось, що затриманий дійсно нічого не порушував. Прокурори зізнаються, знайти винного було нелегко, адже в кімнаті, крім потерпілого і двох міліціонерів, нікого не було. А правоохоронці все заперечували, стверджували, потерпілий сам зламав собі ногу.
Остаточні експертизи чітко дали, що травма була нанесена відповідним предметом і, можливо, нанесення відповідним взуттям, по якому були працівники міліції. Працівнику міліції, який вчинив вказане кримінальне правопорушення, нічого не залишилося, як визнати свою вину. Він повністю відшкодував лікування.
Обвинувальний акт прокурори вже скерували до суду. 27-річному обвинуваченому загрожує в'язниця від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.